Так, ну, бронебійний, бронебійний снаряд <clears throat> не пробиває майже нічого. Зараз заряди підкол, у нього нема нормалізації. Да, пробиття там краще. Ну, блядь, фіг його знає. Ну, не качають звичайні люди, ну, гілку на голді. Ну, не, ну, я, може, щось забув вже, може, щось там змінилося. Проджето. Братик з підпалом. Оце я йому дав. Ну, сімдесят перший. Ні, ну ІС третій. Ну, то, то, то ти вже занадто хочеш. Чи ти... Я залишився без БК, без ремки. Але ми від, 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 віджали гору. І тепер я не можу нікуди вилізти. Бо в мене вже нема ХП, поки ми, ми оце все від, віджимали. Ні танкувати, ні настрелювати я не можу. Тому що як тільки я вилізу, я лусну. Максимум дві тички. Я пограв. Ну, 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 він мене бачить, коротше. І бачить повністю, якщо я так виїжджаю. Ну, одну я вже отримав, осталася ще одна тичка і все. Тігр Порше. Я тебе бачу чи ні? Я тебе не бачу. Дайте в нього світло, будь ласка. А зараз вони будуть укатувати, да? Чи ні? Чи я не вгадав?
Вони будуть вкатувати чи ні? Сушка катається просто. Я теж її прощолкав. Воно зараз же ж вилізе і мене забере. Як от як тут воювати? Ні, ну треба хоча б з'їхати у, у ямку. Бо воно мене розірве зараз. Воно що, вилізло? Та ні, начебто ні. Чи вилізло? Ну, мабуть, вилізло, раз світанулося. Зараз вкине вертуху. Ні, не вкинув. Ти, то, то, то диво. Чесно кажучи, я був упевнений, що він зараз мені її вкине. Та капець. Все, поїхали, хлопці. Та ну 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 ну. Назад! Та я на ка де Іс, давай. Що ти мнешся? Іс, не, не, не жени. Іс, я на ка де, давай. Ну треба поміч, гйобаний в рот, блядь. Треба поміч, що ви там, Федя? Пантера. Шотна. Я не знаю, що робить. <clears throat> То просто попалися раки. Хтось інший мене б вже роздовбав би нафіг.
А хто там так роздає? Ні-ні-ні, Федя, не лізь. Ти що? Давай, давай, відкочуй, відкочуй, Федя, відкочуй. Витягни його на мене. Осьо і осьо. Не бачу. Не бачу його. А мені не можна вилізати. Ось воно поїхало. Ай-яй-яй, зафейлив бій. Оце коли віджимають гору. Оце, та, оце так все працює. Ай, зафейлив постріл. Оцьо, оцьо, осьо, осьо. Хлопці, осьо треба. А! Ну, це не майстер, це перша ступінь мак- максимум. А ну, що це у нас? Є! Це бій на майстра! Я на цьому лайні здобув майстра! О! Фу. Воїна зафейлив.
І все одно в мінусу. Відіграв на ББ чотири двісті, чотири чотириста двадцять дев'ять, п'ять фрагів, тисяча чотириста вісім свободного досвіду, основний калібр. Мінус, ну, на пайку, без, без према, мінус дві тисячі вісімсот сорок. М! Це зас-, за-, за-, заслуговує і підписки, і лайка, і коментаря. О. Оце, як кажуть, з-, зірки зійшлися. Тобто, тобто треба на мапі шукати десь ничку в небесах і звідти всіх розвалювати. От тоді